Отже, друзі, вітаю всіх. Це перший unpacking, будемо відкривати разом з вами. Це посилка, яку ми чекали більше трьох місяців. З початку війни було доволі складно замовити культуру, як з самого початку планувалося. Спочатку планували замовити культуру з Штатів, було дві а, цікавих людини, які займаються безпосередньо селекцією культур. Але під час війни почалися певні логістичні проблеми і прийшло розуміння того, що треба шукати якісь інші варіанти. А як саме я знайшов цю людину, можу сказати, трошки таємнича історія. І вже більше двадцяти років ця людина займається мікологією, і вона знайома з самими культовими людьми, які зараз далі популяризують грибну культуру та роблять свої дослідження. Все найважливіше у деталях, у дрібничках, як ви вже знаєте, що до планів на цей рік продукція буде переходити на більш екологічне, наскільки це можливо, пакування. Саме ця посилка, саме цей день дуже мотивує, додає сил, додає мотивації, тому що вже відносно давно були сплановані а, нові види продукції, вже були розроблені технічні карти щодо конкурсів для людей, які зможуть вирощувати нові культури. А я вам хочу сказати, що ці культури – це дуже цікаві, це дуже круті культури. Отже, що ми маємо? Перша частина рідкого міцелію, перша частина культур – це від американського виробника, американської фірми, всесвітньо відомої фірми Fungi Perfecti. Як ви знаєте, що головний а, власник цієї компанії – це Поль Стеменс, і саме ці культури, які а, беруть участь у виробництві продукції. А що ми маємо? Це майтаке, Hen of the Woods, це Black Poplar піопіно Mushrooms, дуже смачні, дуже круті. Шіітаке Hardwood Strain, все це комерційні стрейни, Намеко і, а вже ж, Lion's Mane. Геріціум Erinaceus. Це одразу буде йти на резервування, як у чашки Петрі, так і у довгострокові центрифужні пробірки. Далі йдуть не менш потужні культури від бельгійського банку культур Міцелія. Хочу вам сказати, що всі ці культури комерційні, тобто вони більш спроможні, більш агресивні і більш ефективніші щодо активних речовин, які йдуть культури від міцелія. Це Ganoderma lucidum, це класичний гриб рейші, як це можна так сказати, сімейство грибів рейші, і Turkey Tail Commercial Strain, траметес versicolor, як ви можете зазнати, деякі люди замовляли, це траметес різнобарвний. Прямиком з американських гор до нас прийшла Ganoderma tsugae Golden Reishi.
А, дуже цікавий strain. Якщо додати до нього певних умов при вирощуванні, певних умов при плодоношенні, ви можете бачити дуже вродливі рога, конки. І що, і остання партія культур — це кордіцепс мілітаріс. Я думаю, що багато людей знають або по сіненсіс ви чули. А, потребує певної уваги до певних умов а, зберігання. Одразу буде сьогодні опрацьований. Далі йде енокі фламеліно. А так само дуже круті гриби, дуже смачні. Все це ви зможете вирощувати трошки пізніше у себе вдома, або зможете отримати у подарункових а, конкурсних пакетах, гроу-пакетах. І останнє — це Grey Oyster. Отже, вже на днях будемо приступати до дорезервування культур. Як ви розумієте, що попередньо щодо колекції попередніх культур є що робити. Це буде більше п'ятдесяти-шістдесяти чашок Петрі і понад сорока а, центрифужних пробірок для довгострокового зберігання, для того, щоб повністю прибрати всі ризики того, що щось може стати з культурами. Це плани на весь дві тисячі двадцять третій рік. Хочу вам сказати, ці культури можуть вас здивувати. Дякую за перегляд.